Всім привіт! І з вами Omori. І ну що? Давайте сьогодні знову трошки побудемо в світі снів. Да. Самому би краще розуміти, що в біса зі мною коїться і в цьому світі. Ставте лайк, <laughs> для кого це життєво. Да. Уї. Ку-ку. Навіть не знаю, як це коментувати. Ви бачите мою реакцію по моєму виразу обличчя, думаю. Просто прекрасно. Так, а що ми тут можемо прикупити? Хоча стоп, стоп, стоп. Нам уже ж, у нас ж, ну, мені ж втридорога продадуть, нам треба взяти ось кого. Так. Ха. Да, подарунок, який робить злим. В принципі, я думаю, тут більш нічого цікавого немає. Ладно, а продавати нема сенсу, бо грошей у нас предостатньо. Да. Куди б його піти? Ой, ще щось з квестами нам робить. Оце гарне питання. Оце гарне питання, що по допквестам. Бо думок поки небагато. О, до речі, анекдот нам же ж треба буде розповісти, боже, кротопаростки. Цікаво, чи стали вони сильніше з нашої останньої зустрічі в цьому місці? Ні, вони не стали сильніше, очевидно. А ще треба було таки скористатися пікніком моєї сестри і перекусити там. Да. Бо йти голодним фіг зна куди це таке. Нарешті я вільний. Чудово, чудово, чудово. Тримай, це подарунок від мене. О, кульбабка. Чудово, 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 чудово. Золота. Так. Да йо. Що ж ви нариваєтеся це, а? Ех, не вміють оцінювати сили супротивника кротопаростки. Чи це просто кротопаросткове божевілля таке? Ладно. Кролики. Треба вбити 100 кроликів, треба вбити побільше кроликів. Оце погані кролики, які вбиваються з однієї тички. 16 досвіду, потужний 4 мушлі. Та... Ні, ну, очевидно, локація то. <laughs> Це ж інша. Так, нам треба до нашого дилера. Вітаю, друже кролику-ненависнику. У твоїх очах я бачу, що ти вбив 79 кроликів. О, дивіться, слухайте, слухайте, чуваки, чуваки. Це нам треба всього лише ще 21 кролика добити заради ачівки. Цікаво.
Неймовірно, мені немає про що тебе попросити, любий кролику-ненависнику. А, він тепер просто... Все, а де мої нагороди? Ех, ти не справжній кролико-ненависник, якщо тебе задовольнили всього лише 79 кроликів. Існувати то є благословення. Так, мені ще треба згадати, де була та локація з цією дівою озера, якій треба розповісти анекдот смішний. Ми ж не дарма оце бігали, збирали анекдоти, а там один, я пам'ятаю, їй прям би підійшов. Але я не пам'ятаю точно, як туди добиратися. Ха-ха-ха, давайте погану пораду. Домовилися, твоя порада. Коли розмовляєш, постійно кричи! Ой, нова порада, до речі. Сподіваюся, допоможе. Добре, я буду кричати. <laughs> Так, давайте, звичайна порада. Ось та порада. Не всі поради є хорошими. Логічно. Так. Давай хорошу пораду. Ну, біль не триває вічно. Ну, по факту. Так, а можна я ще погану пораду? Ну. Прислухайся до порад кожної людини. <laughs> А, хочу ще поганих порад. Дай мені ще погану пораду. Так, давай, давай, давай. А, ну так, ні, ну це вже було. Я хочу іще. Я хочу іще погану пораду. Давай, дай мені. Ти б сам... Не. Я на тебе кричати, бо... Ту. А, блін, кротопаростки. Кротопаростятка, я не знаю. Ах. Це було швидке, але мужнє і яскраве життя одного кротопаростка. Ладно. Так, нам, напевно, не сюди, мені здається. Чи навпаки, може сюди. Блін. Я забула. Ні, я не в те місце взагалі пішла, там треба в інше місце йти. Сюди, може, теж повернемося. Сюди, мабуть, треба буде якось повернутися, я думаю. Напевно. От. Ну. Да, так. Угу. Так, на станції ми були. До речі, мені здається, що раніше було перекладено на нашу вивіску. А зараз вона англійською знову чомусь кролики. Давайте, давайте, нам треба більше кроликів, більше вбивств, більше кроликів, да. <clears throat> Ну, тим паче, зараз це вже буде швидко, якби одна тичка і все. Одна помилка, і ти помилився. Ну, тут ще й крит йому випав. <laughs> Критична шкода. По морді прилетіло м'ячем. Ні, ну, звісно, коли по морді м'ячем прилітає, це реально боляче, знаєте.
О, давай, давай, кролики, кролики, кролики. Що ж лісовий кролик знак питання, чого він перевернутий? Що це за перевертиш? Перевертик. Ми взагалі після цієї чудернацької планети з хлопцем почали перевертиками називати млинці. От, або себе, коли ми вовтузимось багато. Так, да. Що, іще кролик? А ну давай, ну давай, нападай. Що, не нападаєш? Дерева забажають. Ти шукаєш приводи для слабкості, звісно. Да. Так, перепрошую, до речі, за свій нашморк, але просто, знаєте, в білому просторі трошки погано з дверима, вікнами і таке інше, і там дещо сквозить. Переважно душевним холодом, ну, але, знаєте, інколи цього достатньо, щоб застудитися. Так, бо це будинок Базиля. Мені здається, що буде щось цікаве, якщо ми туди підемо, напевно. Я тільки боюся, щоб аби не пропустити ще купу додаткових активностей, бо додаткові активності – це наше все. І мені випав шанс довиконувати топ-квести, я боюся втратити цю можливість. Ой, нам ще ж пазл треба продати. О, ага, це нам щоб пройти далі треба скласти слово. Може, базиль там і треба скласти, я не знаю. Ну окей, я ще подумаю, мені ще треба одну кнопку знайти для колекції. Ну, бо як так, то без повної колекції кнопок іти. До речі, а... Так, я... Блін, а я забула, як подивитися наші кнопки. Там десь має бути кнопка, щоб подивитися, які у нас є кнопки, да. Чи може якраз цієї кнопки нам і не вистачає, щоб подивитися, які у нас є кнопки. Да, я несу пургу, сорян. Так, можливо, нам сюди треба йти. В один... Чи стоп, чи ми звідси... Я запуталася. Це ж ми щойно тут були, да? Напевно, значить направо нам, напевно, треба. Я думаю, так. Або я ще хочу повернутися на дитмайданчик, там має бути дівчинка, якій ми обіцяли знайти подарунок для її коханячка. Я її щось не бачу. Тут взагалі нікого не бачу, окрім Марі. Марі, ти куди дітей прогнала? Що це за захоплення території? Привласнення собі, приватизація майданчику. Типу, звісно, пікнік з розмахом — це класно, але, ну, я не знаю. Ладно, ладно, щось мене занесло явно не туди. Треба, щоб нас занесло кудись в інше місце явно. Ну, і ще кролик. Самі нариваються, дивіться. Рано чи пізно вас буде 100. Да, я буду вбивати вас заради ачівки. Боже, як же я страшно я звучу, особливо враховуючи Свій дитячий спогад, через який мені досі сумно, це, звісно, те, що я кажу зараз, це жестяк. Блін, тут, мені, знаєте, мені ця локація, вона навіяла мені фільм «Мост в Терабітію». Я його дуже, дуже обожнювала в дитинстві і не раз передивлялася цей фільм, хоча він і розбиває серце, ну, і розбив мені його в дитинстві, але тут ця локація, вона мені нагадує його дуже сильно, і, ну, бо це по факту пов'язано, ну, там була схожа локація дуже, дуже, яка пов'язана напряму з тим, що саме розбиває серце в тому фільмі. Хто не бачив, рекомендую подивитися, але готуйте хустинки. От. Я сьогодні побачила ще метро якусь дівчину, жінку, яка зі спини була дуже-дуже схожа на Леслі. От, ну, типу, я дуже давно не дивилася цей фільм, не бачила, не згадувала за нього, але я побачила її сьогодні і одразу згадала «Мост в Терабітію». От, бо в неї зачіска така сама, точно така сама, ну, колір волосся такий самий, і стиль одягу були схожі, і фігура, ну, статура, типу, ну, те, що худа доволі таке. Ну, типу, вона реально була дуже схожа на Леслі. Так що, да, я спочатку в метро так раптово згадала про таку річ, а тут, да. Там. Да, і перепрошую за те, що я інколи переходжу на жіночий рід, і оце все, бо, знаєте, просто інколи мені буває сниться, що, знаєте, є мудрість така, що чи метелику сниться, що я метелик, чи мені сниться, що я... Стоп, ні, <laughs> не так. Чи метелику сниться, що він людина, чи мені сниться, що я метелик. От, згадуючи цю життєву мудрість, хочу поділитися з вами тим, що інколи мені сниться, що насправді я така собі летсплеєрка, яка називає себе, яку звати Аїда, і яка, ну, і що взагалі моє життя це насправді всього лише піксельна гра, зроблена на якійсь програмі. І я це ця летсплеєрка Аїда, яка знімає на публіку, на відео ці проходження мого життя, мого досвіду, того, що в мене відбувалося в голові. Не знаю, це дещо відчувається жахливо. Так, а чого у нас все зводиться до мосту? Може, я забув, що тут мости були? Певно, я щось точно забув. Певно, я по-любому щось забув.
Як же ж там дійти туди, куди нам треба? Ага, тут уже ближче, здається. Чи це не воно? Я заплуталась. Тобто, стоп, ми просто пройшли по колу? Серйозно? Ладно, давайте ще кролика бахнемо, жахнемо. Ну, тут навіть двоє. Один світиться в часті, інший не світиться. Ай, блін, подивився на цього щасливого кролика, згадав те, що в мене давно самого не було цього відчуття, і мені стало сумно, прикро від того, що я його вбиваю. Що ж. Так. Але що вже зробиш? Тут, до речі, дійсно, мені здається, що українізатор якось... Або, ну, його якось тут не доповнив в цій частині, або він збився, бо написи деякі англійською стали, які були раніше українською. І так, я дійсно, я оморі знаю українську мову. Да. Люблю проходити нею ігри. Так, ладно, це до будинку Базиля, знову ж таки, нам... Ну, а нам, не туди треба. Мабуть, це треба було сюди піти. Та, от я дурне. Оце я дурбецала, звісно. Але все ще питання є, куди на дитмайданчику ділися діти. Мені треба було пазл передати декому там. Але, ладно. Ні, стоп, ми не туди пішли поки. А книги ми таки не знайшли. Треба було знайти якусь книгу, яку можна почитати. Ах. Так, добре. Поверхня один, так, да. Давайте викликаємо Діву озера. Може, цей наш анекдот сподобається, який ми збираємося їй розповісти. О, привіт, це я, плакуча верба, богиня цього озера. Дякую за мушлю, напевно. Кажуть, за гроші можна купити щастя, та не завжди це працює. Зробите для мене щось кумедне. Може, розкажіть жарт? О, ну добре, що там? Так, а можна я виберу? Так, ти відкриваєш збірник. Так, в місці цієї книжки надто відверто, щоб читати голос. Можливо, це має зробити хтось старший. Серйозно? Ах, трата часу. Да, я й забула вже про це, що в морі не можна читати такі анекдоти. Хоча, якщо чесно, я в них якось нічого серйозного такого жахливого не бачу.
Так. Жарт про океан хочу прочитати. Що можна знайти посередині океану? Літеру Е. Це жарт такий поганий, в ньому мені хочеться. От падла. А думала, що діві, яка живе в озері, сподобається жарт про океан. Ладно, давайте пробувати ще. Ми від неї не відчепимося сьогодні. Так. Так. Я інші не сильно пам'ятаю. Давайте про велосипед. Чому велосипедист виграв гонку, маючи тільки ватман? Бо ватман був великоформатний. Так. Ну, вона ще більше реве. Це погано. Це погано. Так. Here we go. Да, ви дуже гарна англійська. Про будову ми читали? Мабуть, читали. Будівництво. Хочете почути жарт про будівництво? Я все ще над ним працюю. Це по факту. Це цей жарт доволі непоганий. Хе-хе-хе. Ой, їй сподобався. А, мені вже трошки краще. Блін, круто. Ух ти! Дякую вам за те, що підбадьорили мене, мандрівники. Ось нагорода вам за ваші доблесні зусилля. Це старовинна зброя невимовної сили. Тільки справжній герой може володіти нею. Герой виділено, тобто, я так розумію, власне, для героїв це і назначено цей меч. Прикольно. А, боги кличуть. Боюсь, мені час іти. Ми провели разом небагато часу, але це було доволі приємно. Можливо, ще побачимось у наступному житті. До зустрічі, мандрівники. Було весело. Та головне тепер, щоб Гіро... Ржачний меч! <laughs> Щоб Гіро не губив... О, блін, ачівка, ви бачите? А, ви бачите, як вона підписана цим прекрасним смайлом. Цією сміхуйовиночкою. Так, все. Щоб ви розуміли, це майже легендарна ачівка, вона є всього у 13% із 0,7 гравців. От я, це щось з чимось, я вважаю. Я вважаю, це серйозне, дуже серйозне досягнення. Так от. Хочете жарт розкажу? <laughs> Вибачте, інколи мені подобається використовувати своє суворе обличчя в, ну, знаєте, для більшої комедійності ситуації. Ха-ха. Вам правда ж смішно? Так. Так.
<clears throat> Що б нам тепер робити? От в чому питаннячко таке. Так, туди ми прийшли. Ох, так, ми тут іще бачили всіляких багато кого. О. Щоб почитати, щоб почитати. Я прочитав кожну книгу на цій полиці щонайменше 20 разів. Якби ще мав щось більш цікаве. Блін, а де тобі книгу знайти? Не цікава книга. Я не знайшла поки книгу тобі, пробач. Я дурне. Де мені йому книгу знайти? Скажіть, я не знаю, хто знає. Кролики. Хе-хе-хе, кролик-жук. Хопа. Це було справді мило. Те, що він швендіє довкола, боже, це реально мило. Це реально мило. Він, до речі, такий навіть моцний. Його вистачає не на одну тичку, а на цілих дві. За нього навіть 202 долари, ще й чіпси дали. Ну, чіпси то святе. А ну, давай. Гіро боїться павуків. Грізний павучок, дійсно, погоджуюся. Можна померти від милоти. При битві з ним. Да, зараз арахнофоби мені до мене такі послухали, такі, ага, да. Ну, насправді, слухайте, чуваки, у мене теж була арахнофобія, але я її успішно переборов. Тобто, ну, і тепер я можу над цим іронізувати, так що я вірю, що все у ваших силах. Отак от. Так. Опа, це нам треба. Що в нас цей раз? О, так, цілий шматок тофу. Та. Обожнюю їсти тофу і всім рекомендую. Так. Зберігаємося. Що мені сестра скаже? Це місце дуже заросло, вам так не здається. Ви дуже сміливі, що наважилися прийти в цей ліс. Тут навіть є стара вагонетка, цікаво, навіщо вона тут? Ну, насправді в ній вже навіть і були. Так, ні, треба згадати всі побічні квести, які були. Да йо ж ти ж. Пауки оточили це паутиння. Де бачу я. Ой, тиць пиздиць. А, ну да, точно, їх же треба свічкою відволікати, а не різати паутиння. Та й цей же їх буде... Ну ладно, я все рівно буду різати паутиння, але... Ох, щось я поплив аж трошки. Ні! Я не пам'ятаю, що тут було. Може, нам сюди вже й не треба? Ох, ладно. Ладно.
Загалом, о боже, я не буду йти до ведмедика знову. Я не піду до нього знову. Так. Щось мені здається, що, можливо, ми вже аж надто далеко зайшли. Тут уже і палац серденьки. Да. Ах, ще так треба дівчинці повернути її ведмедика і... Ой боже, ви побачили мою спідню білизну. А. Я хоч і виглядаю пафосно, але у мене є свої брудні секретики, яких я соромлюся. А. Всім дякую за увагу. Ставте ножа, кому сподобалося це відео. Пишіть ваші коментарі, я обов'язково спробую на них відповісти чимось, окрім того, що ви бачите зараз. І до скорих зустрічей. Мирного неба над головою, їжте побільше кавунів. Але перестаньте вбивати моїх друзів заради кавунів. Дякую.